Для історії п'ятдесят років – це лише крапля в морі, проте для школи це значний проміжок часу, злети та падіння. Свій п'ятдесятирічний ювілей відзначила Полтавська гімназія здоров'я номер чотирнадцять. На урочисте святкування завітали почесні гості, представники міської та обласної влади, вчителі та випускники школи різних років. Віра Піддубна – директор гімназії вже двадцять вісім років і сьогодні пишається, що її життя склалося саме так.
Я взяла свою школу. Я взяла школу від хорошого директора, від хорошого педагогічного колективу. І зараз в мене працюють мої колеги, мої вчителі, а і мої випускники. Багато їх – це мої випускники, саме педагоги нашої школи. Ну, а черпаю, напевно, від того, що я задоволена тим, що я вчитель, що я розпочинала педагогічну діяльність давно. І ось зараз я ніскільки не жалію, що вибрала саме таку професію.
За увесь час свого існування школа випустила чимало видатних людей, як науковців, так і спортсменів. Лише наразі у школі навчається сім кандидатів у майстри спорту, п'ятдесят вісім учнів, які мають дорослі спортивні розряди, та майже стільки ж, які мають дитячі. Випускники згадують свої шкільні роки та значимість спорту для закладу.
У нас школа была очень спортивная, у нас прекрасные были в те времена, сейчас она спортивная, в те времена великолепные волейболисты, баскетболисты. Сборная области по футболу, это практически где-то три-четыре человека у нас выходило туда.
Сьогодні школа має власну особливу форму навчання. Заклад входить до європейської мережі шкіл сприяння здоров'ю, має численні грамоти Міністерства освіти і науки України за впровадження здоров'я зберігаючих технологій. Представники влади вручили кращим працівникам закладу грамоти та подяки. Для усіх присутніх виступили учні та шкільні колективи.